За півгодини до початку радіодиктанту єдності військовослужбовці займають місця у студії Українського радіо «Рось». Тут щороку дев'ятого листопада пишуть диктант охочі перевірити свою грамотність, розповідає редакторка радіо Альона Ніколенко.
Неправильно. Цьогорічне написання диктанту – це буде, я думаю, така своєрідна перемога, адже багато і внутрішніх переміщених осіб, які приїжджають до Черкас, переходять на українську мову, відмовляються від російської. Цей диктант – це якраз є цією такою нашою перемогою внутрішньою, саме перемогою української мови над російською.
Військовослужбовець Олександр у цивільному житті працює в музеї Шевченка в Каневі. Пригадує, як торік писав диктант.
Шевченка. В тому році є маленька скарга на диктора, тому що дуже швидко і багато хто не встигав просто.
Об одинадцятій починається привітання учасників всеукраїнського диктанту.
Найщиріші вітання всім, хто слухає о цій порі Українське радіо і Радіокультура, хто дивиться Суспільне, хто знайшов нас на цифрових платформах Суспільного для того, щоб у двадцять друге, попри все, завдяки єднанню, завдяки технічним засобам написати двадцять другий радіодиктант національної єдності.
За декілька хвилин в студії лунає голос Ади Роговцевої, яка починає читати твір письменниці та кінорежисерки Ірини Цілик.
Залишені рукою матері на одвірку.
Написання диктанту тривало двадцять хвилин. Текст виявився легким і писати його було цікаво, говорить кандидат філологічних наук, боєць Черкаської тероборони Володимир. Він писав диктант восьмий раз.
Цей диктант – це у нас не є диктантом на помилки, це у нас символ єдності, особливо зараз, у час війни. Він виконує набагато важливішу роль, ніж раніше, тому що я вважаю, що це перекличка своїх, перекличка українців, які об'єднані однією ідеєю.
Переймається пунктуацією військовослужбовець Андрій. Каже, диктант теж пише не вперше, вважає його легшим за торішній.
Щодо правопису питань не виникало, більше виникало питань щодо знаків пунктуації, і навіть зараз я маю сумніви в певних місцях.
Каже, впоралася з диктантом і військовослужбовиця Вікторія.
Диктант цікавий, нескладний, але, звичайно, примушує замислитись над багатьма речами.
Жінка пояснює, твір описує втрачений багатьма українцями дім, який уособлює як оселю кожного, так і всю Україну, яку ми нині боронимо від ворога. Вікторія Будавіцька, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.